Добрий день, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами на відстрілі модель тактичних захисних окулярів OAKLEY полікарбонатного скла. Стріляти будемо з відстані двадцять метрів дріб'ю. Ось такі от у нас лінзочки. Так, шановні клієнти, зараз в режимі реального часу йдемо з вами дивитися на результати відстрілу захисних тактичних окулярів OAKLEY. І які результати ми з вами маємо? Отже, можете подивитися, що ураження було. Ось прозора лінза, пробиття немає. Потім ось також лінзочка, на ній дуже добре видно, що ураження було, але пробиття немає. І ось блакитна лінзочка, також бачите, що ураження були, але жодного сквозного немає в нас. Ось такі у нас з вами результати. Доброго дня, шановні клієнти! Зараз в офісі більш детальніше покажемо вам результати відстрілу тактичних окулярів OAKLEY. Ось на прикладі цієї лінзи можете побачити, була дуже велика кучність, але, але жодного сквозного пробиття, тобто сквозних дірок у нас немає. Ось можете побачити, також є ураження, ось, і лінза залишається цілком цільна і не пробивається. Ось можете побачити, здається, наче тут було пробиття, але дивимось з іншої сторони, це навіть не тріщина, просто поцарапана емаль. Покриття ось це.
Доброго дня, наші шановні клієнти! Вітаємо вас на розпаковці моделі захисних тактичних окулярів OAKLEY. Шановні клієнти, раді вам презентувати нарешті оновлення. Наша е, найпопулярніша модель е, доступна до замовлення нарешті в шести кольорах. Це взагалі хіт наших продажів, тому ми розширили лінійку кольорів. Тепер до замовлення ця модель доступна в шести кольорах, а саме койот. Бачите, як якісно вона виготовлена, гнучкий носоупор абсолютно в кожній моделі, що дозволяє підлаштовуватись до абсолютно будь-якого форму та розміру обличчя. Також є чорний колір, класичний, універсальний, який підходить і для військових, і для цивільних. Взагалі супер універсальні окуляри, абсолютно варто вашої уваги. Від клієнтів ми, так, білий колір, від клієнтів ми отримували виключно захопливі відгуки. Е, також тому, що тут прорезинені дужечки і е, окуляри не спадають там під час активності у вологий час. Потім колір койот. Е, дуже багато клієнтів, до речі, звертає увагу, що лінзи саме з лазерною різкою. Бачите, як вони виглядають. Е, колір олива супер актуальний там для військових Національної гвардії. Взагалі супер. Лінзи полікарбонатні товщиною півтора міліметри. Червоно-чорні дуже часто обирають, вони, знаєте, такі стильно виглядають. І, як я вже казала, вони унісекс, підходять як жінкам, так і чоловікам, тому обирайте на свій смак. І чорні з синім також суперськи виглядають, дуже зручно сидять на обличчі. Ну, взагалі, одна з найпопулярніших моделей у нас зараз. Клієнти, особливо військові, супер в захваті, бо окуляри виглядають стильно та е, мають також захисні властивості, що дозволяє брати там їх на полігон під час стрільб, бо вони класно захищають від потрапляння гільз.
Ну що ж, наші шановні клієнти, давайте з вами розпочнемо огляд захисних тактичних окулярів OAKLEY. І розпочнемо з вами з детального огляду, як взагалі виглядає ця, ця модель. Модель виготовлена дуже якісно з високоякісних матеріалів. Лінзи у нас полікарбонатні. Логотип OAKLEY – це лазерна різка. Модель цілком дуже якісно виготовлена та досить класно сидить на обличчі або на руках. У нас з вами є прорезинені дужечки ось тут. Є гнучкий носоупор, що дозволяє використовувати ці окуляри абсолютно на будь-якому типі або розмірі обличчя. Та для захисту від поту з брудом у нас є ось така прокладочка. Також логотип OAKLEY. Лінзи полікарбонатні товщиною півтора міліметри. Модель окулярів досить універсальна. Якщо ви шукаєте для себе окуляри для їзди на велосипеді, на самокаті, якщо ви рибалка, якщо ви військовий, який виконує або тактичні, або оперативні завдання, це однозначно модель для вас. Це одна з найактуальніших, з найпопулярніших у нас в асортименті моделей. І давайте з вами перейдемо до комплектації. Почнемо з вами з лінз. Лінзи у нас полікарбонатні. В комплекті всього йде п'ять комплектів лінз. Перша ось така кольорова, вона стоїть по замовчуванню. І чотири інших – це вже лінзи на заміну. Перший комплект, ну, перша лінза, це у нас з вами прозора. Також бачимо логотип OAKLEY з лазерною різкою, також вона товста. Дуже якісна модель, має захист від ю ві чотириста. Прозора лінза використовується під час там будь-якого освітлення, під, будь, під час будь-якої пори року, тому однозначно робить ці окуляри універсальними. Жовтий колір у нас для підвищення контрастності зображення, підходить для водіїв, для військових у, у, у використанні у нічний час. Також бачимо, що логотип, також бачимо з вами, що полікарбонатна товста лінза, загалом е, окуляри суперякісні. Я однозначно можу їх вам рекомендувати е, до замовлення. І отже, у нас з вами блакитна лінзочка, це лінза для використання там яскравий денний теплий, е, при теплому світлі. Голубого кольору, вона робить е, зображення більш холодним.
Також бачимо логотип і полікарбонатна лінза. І остання у нас з вами це поляризаційна лінза. Вона має властивості захисту від відблисків на вологих, на мокрих поверхнях, на техніці, на автомобілях. Тобто, однозначно, це потрібна штука, дуже потрібна для водіїв або для рибалок. Ну і також для військових, бо відблиски від транспортних засобів не сліплять вам обличчя. І у нас в комплекті для цього є ось така картинка для перевірки. Бачите, рибка з'являється. До речі, зараз з вами поговоримо про комплектацію, там є про що говорити. І зважайте свою увагу на те, що ось ці полікарбонатні лінзи, вони є захисними, вони ідеально підходять для військових, для захисту від мінімальних уражень. Щебня, піску, дрібних уламків, осколків – це просто ідеальний варіант. А у поляризаційної лінзи в неї більш інші, такі, знаєте, сторони захисту, вона саме захищає від відблисків. Бачите, вона геть тоненька, тому як захисна від фізичних уражень її використовувати ні в кому разі не можна. І давайте з вами перейдемо до комплектації. Виробник дуже сильно піклується про свого клієнта, і комплектація цих окулярів нам про це от просто доводить. По-перше, у нас з вами є ось така насадочка на дужки, дозволяє носити окуляри на шиї. Це дозволяє там досить зручно їх тримати, не знімати, а просто повісила собі. До речі, ось цей регулятор довжини просто ідеально справляється зі своєю роботою. Серветочка для видалення бруду з фірмовим маркуванням OAKLEY. Це для того, щоб ваша лінза завжди була в чистоті та щоб ви не втрачали якість картинки через бруд. Також ще один синтетичний кейс. У нас загалом з вами в комплекті йде два кейси. Ось цей жорсткий і ось цей м'якенький. В ньому можна зберігати або лінзи, або самі окуляри. Діоптрична вставка. Тобто виробник дбає про те, що люди навіть з вадами зору можуть використовувати цю модель окулярів. Якщо ви маєте вади зору, ви на замовлення можете виготовити собі лінзи корекційні і використовувати їх разом з захисними або сонцезахисними окулярами. Тому однозначно рекомендаціон. І у нас з вами є насадочка на дужки, це для того, щоб окуляри можна додатково було фіксувати на потилиці. Я вам трошки потім Покажу, як взагалі воно замінюється. Це буквально дві секунди, але е, така штука в комплектації супер потрібна, особливо там, якщо ви займаєтесь активними видами відпочинку, для бігу вони прикольні. Е, і, до речі, ця модель досить стильно та класно сидить на обличчі. Е, підходить, як я вже казала, до всіх типів або розмірів обличчя. І останній у нас з вами кейс – це ось такий поролоновий, е, ну, з поролоновою такою прокладочкою. Це для того, щоб ви могли зберігати ваші лінзочки завжди у безпеці. Е, поролонова кришечка, фірмовий логотип, фірмовий логотип, карабінчик, що дозволяє переміщувати е, ці окуляри там або на штанах, або на системі Моллі, тобто, ну, як вам заманеться. І давайте з вами розпочнемо з того, що я вам покажу, як взагалі тут у нас з вами вставляється діоптрична вставка. Як ви можете поглянути, окуляри досить класні, матеріали високоякісні, прорезинені. Ну, це для того, щоб використання у вологу погоду вони у вас не яложили там за вухами і надійно трималися. Тому е, можете сміливо обирати цю модель. І, е, і ще одна перевага, чому слід обрати саме цю модель, це легкість заміни лінз. Е, зараз, коли я вам буду показувати, як взагалі тут все легко робиться, почнемо з вами з діоптричної вставки, поміняємо лінзочку, потім поміняємо з вами насадку на дужки, потім там вставимо змінні дужки і побачите, наскільки мало часу на все це витрачається. А для військових це особливо важливо, бо це окуляри створені для того, щоб мінімізувати витрати часу на обслуговування або на заміну якихось комплектуючих і максимізувати користь саме для вас. І давайте, от лінза змінюється, як, як я вже казала, супер легко. З цієї сторони відкриваємо кріплення. Відкрили, ось посередині підділи, витягли. Все, п'ять секунд, е, лінза знята. Як вставляється діоптрична вставка в віконечко? Ось тут кріплення. Просто вставляємо нашу діоптричну вставочку у віконечко. Три секунди і все зроблено. Буквально, бо, е, як я вже казала, окуляри якісні, і тут все зроблено для того, щоб воно разом, от як оркестр, функціонувало. Тобто тут кожна комплектуюча, вона ідеально підходить для цих окулярів, і у вас не буде виникати якихось проблем е, під час там заміни лінзи, вставки діоптричної, е, ну, вставляння діоптричної вставки або заміни дужок. І як же у нас з вами витягається діоптрична вставка? Просто пальчиками Її ось так витягаємо. Все елементарно і все суперлегко. Щоб вставити нашу з вами лінзочку обратно, вставляємо посередині, ось тут кріплення, вставляємо з одного боку і з іншого. Заміна лінзи займає буквально супер мало часу. В ну, ваш час буде економитись шалено від того, що тут потрібно дуже мало зусиль для того, щоб щось зробити. Насадочка на дужки взагалі елементарно надягається, бо тут у нас з вами, до речі, основна перевага цієї насадки – це те, що є регулятор довжини, та ось ці кінці, вони прорезинені, вони не будуть ковзати у вас, як там в більшості моделей інших окулярів. Вони саме йдуть прорезинені, надійно фіксуються і сміливо використовуються. Особливо це актуально для військових, які знаходяться на полігоні та переміщуються з намету там, на вулицю, і там окуляри дуже часто знімаються або надягаються. Ось так воно виглядає. І регулятор довжини ви можете підлаштувати під свій зріст, під там свої параметри довжину цього шнурочка. І останнє у нас з вами це у нас змінні дужечки. Супер актуально для військових, які бажають, щоб руки були вільні, а окуляри трималися надійно. Є кріплення, ось, ну, кнопочка така, натискаємо, витягаємо, натискаємо з цієї сторони, витягаємо. І так само елементарно ми з вами вставляємо наші з вами окуляри. Ось так все легко працює, ось так все легко виглядає, і саме головне, що тут все виготовлено якісно, саме під потреби військових, саме для того, щоб вам було зручно, щоб у вас не виникали там різні конфузи під час е, незручних моментів. Е, тому однозначно рекомендуємо до замовлення саме цю модель. Вона задовольнить багато ваших потреб, як корекційні окуляри, бо можна сюди вставити діоптричну вставку, як захисні, бо полікарбонатні лінзи товщиною півтора міліметра, як захисні від відблисків на вологих поверхнях або на техніці. Е, можна використовувати їх в будь-який час доби через різноманіття лінз. Однозначно рекомендуємо. Дякуємо вам за перегляд, будемо раді почитати ваші коментарі та до наступного відео.